Вітаю ще раз. І у нас третій стрім на тему благодать. У нас пастор Іван Равлюк.
Привіт, всім привіт, вітаю.
І ну, мене дуже надихає те, про що ми говоримо. Я, я дуже благословенний.
Алілуя, мені також.
Мій дух бадьорий, він радіє. Це мощні відкриття. Ось.
Алілуя.
Давайте продовжимо. Ми зупинились на зупинились на Луки, четвертому розділі, двадцять другому вірші.
Угу.
Пастор Іван, у тебе була якась дуже потужна думочка з цього приводу, да?
Ну, я вже говорив про те, що, що благодать, вона створює, або дія Божої благодаті на людині, вона створює атмосферу. І, ну, візьмемо, до прикладу, такого відомого в світських колах, навіть не лише в християнських, такого громадського діяча, пастора церкви Марта, Мартина Лютера Кінга другого. Це людина, яка фактично запустила реформацію в Сполучених Штатах і, ну, внесла, бо, ну, фактично Божі переміни в те суспільство і, і кинула виклик всім традиціям, всім, всім е, таким неправильним правилам, які були створені на протязі е, сто, навіть десятиліть, століття, напевне, навіть. От, і, та ні, навіть століть. І суть в чому, от мої думки, яку я хотів би зараз вам е, донести, що е, коли на людині є помазання і людина вірить, що Бог з нею, вона може творити е, ну, дивовижні речі в міру свого покликання. От, скажімо, Мартин Лютер Кінг, так, він, він своєю промовою, ну, нібито читаєш слова от просто на папері, вони не, ну, не особливо торкаються е, серця, просто читаючи їх.
Мгм.
Але коли ти чуєш ці слова з його уст, з уст помазаної Божої людини, от, е, на якій Божа благодать, ці слова мають вагу. І от це ж відбулося там, коли Христос читав Писання, так, ці ж люди читали це Писання, які почули з уст Христа, ці фарисеї в тій синагозі. Е, вони ж читали це місце Писання, ну, багато разів, але воно о, заставило їх стверджувати, підтверджувати, згоджуватися з Христом після того, як дія Божої благодаті виявилася. І коли ми з вами говоримо слова віри, коли ми з вами говоримо по натхненню Духа Святого, коли ми е, маємо відкриття про дію Божої благодаті в нашому житті, і ми в вірі знаходимося, в справжній біблійній вірі, ми цим е, захоплюємо інших людей, і вони самі цього не усвідомлюють, ну, потрапляють в атмосферу дії Божої благодаті. У кого відкрите серце, той приймає спасіння. У кого відкрите серце до зцілення, той приймає зцілення. Тому що дія Божої благодаті, знаєте, Бог, він не дивиться на обличчя людини. Він бажає в своїй ласці, в своїй великій любові Спасти кожного, врятувати кожного, зцілити кожного. І от е, хто згоджується з тим післанням, яке лине з уст людини, яка вірить в благодать, яка діє в силі благодаті, е, та той, хто погодився, він відчуває на собі дію цієї благодаті і фактично дію сили Божої. Це дуже важливо. І я не знаю, чи у тебе є продовження з цього приводу, але якщо ні, то у мене є дуже важлива думка, яку я хотів би не, не, ну, якби не забути.
Не загубити? Да, ну, давай, е, давай, кажи.
Так. І поговорити.
Угу.
Ну, щоб я не, не брав трансляцію лише на себе, можливо, у тебе є по цьому, бо воно трошки не, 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 не
Давай, пастор Іван.
Ну, добре, ти на минулій передачі говорив про те, що Христос після водного хрещення був фактично під дією Божої благодаті, і всі, хто були разом під час його хрещення, вони, вони почули голос з небес. Вони почули голос з небес, який говорив: це син мій улюблений, в ньому моє благовоління.
Угу.
І що я би хотів говорити про благовоління, ми вже казали, що благовоління – це є одною з форм дії Божої благодаті.
Да, да.
От що я би хотів говорити про благовоління. Нам, християнам, потрібно вірити, що на нас є Боже благовоління, як воно було на, на Ісусі Христі. Отець проголосив в, на Ісу, е, проголосив життя Христа, оцей дивовижний факт. Тобто, ми з вами знаходимося в Христі, і Боже благовоління, як було на Христі, тобто е, Боже особливе ставлення до Христа і особливе ставлення до нас, воно залишається незмінним. І нам потрібно погодитись з цим і сповідувати це в своєму своє життя. Я е, вам коротко засвідчу, ну, як історію зі свого життя. Ми е, десь більше року тому збиралися їхати до батьків далеко. Дорога була далека, і нам треба було відпустку провести за дві тисячі кілометрів від дому. І, ну, дорога мала бути так нелегка, скажімо, в тому плані, що ми з дитиною їхали, багато, ну як не багато зупинок, але зупинки по дорозі. Ну і по графіку нам потрібно було дуже багато що зробити, і ми не знали, чи ми змогли, зможемо все це зробити, що ми хотіли з дружиною. І е, ще за півроку до поїздки, можливо, навіть ще більше, Господь мені дав таку гадку і дав, дав розуміння: проголошуй Боже благовоління на цю поїздку, яка тебе чекає через півроку. І я в молитві просто говорив: Господь, я благословляю Твоє святе імення, і я кажу, що Твоя благодать іде попереду мене, Твоє благовоління, і готую все попереду. Готую все попереду. І ти знаєш, Пастор Дмитро і друзі, ви уявляєте, ця поїздка була надлегкою. Тобто ми не стояли в чергах. Заздалегідь, ну, на кордоні дуже великі черги, по сім-вісім годин. Фактично ми не стояли майже в чергах. Ми, е, ну, от куди б ми не йшли, там відкриті двері. Е, якісь несподівані подарунки, якісь несподівані зустрічі, несподівані приємні сюрпризи там на, на море і так далі. Тобто, ну, га- гарний час, який е, от спланувати неможливо. Але я знаю, чому, чому ці речі вони відбувалися. Тому що е, твоя віра в те, що Бог благоволить до тебе, вона йде попереду, ну, тобто вона спричиняє дію Божої благодаті, і це благовоління, воно йде попереду тебе і все влаштовує. Тому твоя віра повинна базуватися саме на цьому, що дія Божої благодаті в виявленні благовоління, в, е, вона діє для, для тебе, на твою користь. І тобі потрібно розуміти, що Бог складе все так, що ну, станеться якесь чудо, і в твоєму житті е, буде те, що ти не очікував, не планував, і з тих, е, з тих джерел, які, ну, до, до цього часу тобі були невідомі. І тому, браття і сестри, я хочу прочитати це місце писання, я хотів зробити його заключним, але хочу зараз. Нехай ваше, ваше очікування і ваша віра будується на, на тому, що Бог благоволить до вас. І в тринадцятому вірші першого соборного післа, соборного післання апостола Петра ми читаємо такі слова. Тому-то, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що, що приноситься вам в з'явленні Ісуса Христа. Тобто, іншими словами, майте досконалу надію, або уповайте, інший переклад каже, всеціло уповайте на подаваєму вам благодать. Тобто уповайте на те, що Бог з вами, і Він попіклується про вас. Алілуя.
Угу. Да. <clears throat> Ваня, ти сказав, що ти не стояв ніде в черзі, і ж ми читаємо в Євангелії цю історію, де Ісус зцілив людину, яка чекала
Угу.
стільки років, що хтось там занесе її кудись, допоможе їй зайти в цю купальню і прийде зцілення, але каже, ну нема людини. І я бачу, знаєте, ми можемо, ну от, як в цій історії перед своїм зціленням, але це може бути будь-що,
Угу.
класти такі умови, щоб мені, щоб отримати зцілення, мені потрібна людина, або мені потрібні гроші, або мені потрібно, мені би народитись там десь в Ізраїлі, чи от якісь такі умови кладемо.
Угу.
І, ну, я був би в служінні успішний, якщо би я... І, і ось ми починаємо якісь матеріальні речі.
Угу.
Якщо би у мене був MacBook, да? Там, ну, послухай, це може ось так для Бога, ось це отак звучить.
От. Коли ми кажемо, ну я там не вмію так говорити, як е, говорить е, Джоел Остін, там, ну я не такий гарний, як там Ваня Равлюк, да, я, ну, і там ще щось, ще щось. Ну, для Бога це звучить ось, ну, воно, е, ну, якби не смішно, то що Бог сміється, ну, з цього. Ну, йому, як, знаєте, як, як щось говорить, ну, таке. А, <clears throat> але ось ти не стояв в чергі, чому? Тому що ось відкриття про благодать. Ісус, ну, Ісус говорить, я тут.
Алілуя.
Ось, я тут, і мене достатньо. І без цих людей, без сприятливого, сприятливого моменту, який він чекав, в його життя приходить зцілення.
Алілуя.
Чому? Тому що благодать, вона ось всю, всю цю чергу, вона обходить. У благодаті є, є, якщо е, ви були в аеропортах, і там є такий віп, е, віп-доріжка.
Алілуя.
Ти не стоїш в черзі в паспортний контроль, ти не стоїш в черзі, там як всі люди стоять. У тебе віп-доріжка, і ти приходиш е, прямо туди, куди треба. Тако, також е, відкриття про благодать – це наша Богом дана ця віп-доріжка до нашого зцілення.
Алілуя.
Це е, процвітання, це також благодать.
Алілуя. Ти що?
І, і кажу, процвітання. Я би процвітав, якщо б у мене був такий бізнес, я би процвітав, якщо б я, ну, там ще щось. Але знов-таки ми кладемо цю умову, якщо б була людина, якщо б було щось матеріальне. Але спочатку, щоб це стало дієвим в нашому житті, треба отримати е, відкриття, що ти вже процвітаюча людина.
Алілуя, да.
Тому що благодаттю Божою Бог тебе зробив процвітаючим.
Це дуже важливо. В служінні це дуже важливо. Без цього неможливо.
Угу.
Знаєш, от ці цілі, я от недавно написав книжечку невелику «Не, не бійтесь мріяти» називається. Знаєш, от мрія – це прийняття Божого погляду на твоє служіння. От Бог тобі дає сон, ну, Йосифу дав сон, наприклад, да? Ну, розуміння того, де він буде. Йому потрібно було прагнути, ну, побачити себе там. От, ну, скажімо, просто Бог дає тобі бачення, це виглядає як мрія або бажання серця, і ти рухаєшся до цього. Багато людей, які отримали від Бога, ну, дивовижне слово, дивовижне, може навіть таке виглядає неможливе з природньої точки зору завдання, ну, думають, ну, це я просто, це мої мрії, це мої якісь бажання, вони не здійсненні. Але Бог нам, ну, правда полягає в тому, що Бог нам дає доручення більше, ніж нам здається, що ми можемо їх виконати. Тобто Бог дає нам, от, наприклад, фінансів, да? Бог дає нам такі е, такі цілі, плани, які ми фінансово не зможемо потягнути. Ну, тобто в будь-якому випадку. Тому нам потрібно рухатись так, як ті, хто вже отримали благодать, процвітати на цій землі. Тобто бути, ну, мати достаток і більше. Тобто ми, ми повинні бачити себе е, там, де Бог нас бачить, дивитися на себе, на своє служіння очима Божими, і це завжди більший погляд. І, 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 от, е, і це і є дія Божої благодаті. Тобто ми, от, ми можемо до того, як отримали відкриття про благодать, бути просто нуль, банкротами, з боргами, ну, в плані фінансів. Тобто не вміти роз, ну, розпоряджатися фінансами, і більше того, ми, ми могли мати авторитет не, як сказати, некваліфікованими, скажімо так, на те, щоб, щоб мати великі суми грошей, розпоряджатися цими грошима, володіти ними. Але тут є один великий факт, важливий факт, велика істина, яка зможе поміняти ваше життя і, і, і світосприйняття. На вас є Божа благодать. І ця благодать також е, вміщає в собі е, забезпечення вашого покликання. І ваше покликання однозначно творити діла Божі. І настільки, наскільки у вас є віри в те, щоб розповсюджувати добро, і цю віру народжує Господь вас через своє слово, якщо ви посвячені слову, то тим більше з кожним кроком ваше бачення буде більше, і вам потрібно буде більше фінансів. Я переконуюся в цьому. Мені цього року треба більше фінансів, ніж минулого року. Дуже багато проєктів. І деколи...
Ми, ми збираємось в цьому році починати, я вибач, будівництво церкви.
О, оце то маєш тобі.
І нам мільйон доларів.
Це більше, ніж ти маєш.
Це, ну, да, це, і, і, знаєте, є такі речі, де ти можеш,
Ні, ну, можливо, можливо, ти маєш цей мільйон, я не кажу, що ти його не маєш, але...
пам'ятаєш, це мультик, нам, щоб щось купити не потрібно, треба продати щось не потрібно. Да, іноді у тебе є, ну, хоча б щось продати на цю суму, і, ну, якби, ось, а я розумію, що <laughs> я, ну, у мене немає нічого, що я би міг продати навіть приблизно на таку суму.
О, це буде слава Божа, Діма, пастор Дмитро. Це буде Божа слава.
Да, і, і ось тут, о, отут, ну, е, як ти казав, як ми себе почуваємо, як я себе почуваю.
Вияв Божої благодаті.
Я, я не почуваю себе пригніченим через те, що мені потрібен мільйон доларів. Я почуваю себе радісним, тому що я знаю, ось якраз це забезпечення в служінні, якщо Бог це почав, у нього є як це зробити, і я в очікуванні, в радісному очікуванні побачити чудеса на мільйон доларів. <laughs> Алілуя.
Тому що вони, вони будуть, це, це благодать. Це, це не тому, що, як ми казали, не тому, що я якийсь там особливий. Це Божа благодать особлива. І Божа благодать, вона приносить в наше життя все забезпечення, все, що нам потрібно. І давай помолимось зараз наприкінці.
Алілуя.
Я помолюсь, раз ми говоримо про забезпечення Боже, то я хочу зараз помолитись за кожного, хто нас дивиться, про надприроднє забезпечення в цьому році. В ім'я Ісуса Христа.
Алілуя.
Ми дякуємо тобі, дорогий Господь, що ти забезпечив в своїй благодаті нам повне, повне забезпечення всього.
Господи.
І ми приймаємо цю благодать нашого забезпечення в ім'я Ісуса Христа. І говорю, житло буде приходити як благодать, фінанси будуть приходити як благодать.
Алілуя.
Дякую тобі, дякую, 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 дорогий Господь. І ми побачимось з вами на наступному ефірі. Ми продовжимо говорити про благодать. З миром Божим.
Алілуя.
Всього вам найкращого.
До зустрічі з Богом.